Вітаю! Вертикальний крицький стібок вам може знадобитися для формування гілок, тобто для виконання рослинного орнаменту, ялиночок. Вибираєте для себе необхідний розмір, яким будете виконувати цей стібочок. Нитка має бути завжди під голкою. І вишивати його можна як згори донизу, так знизу до гори, як кому зручно. Працюєте голкою то з лівої, то з правої сторони. Від розміру залежить і вигляд крицького стібка. Ось бачите, тут це є густенький крицький стібок, який можливо виконати на найменший хід голки, як по вертикалі, так і по горизонталі. Ось таким чином, коли йде права і ліва петля, виколювання йде в одне й те саме місце. Ось такий варіант виконання крицького стібка. Він є такий самий, як оцей, тільки розмір. Бачите, коли ми рухаємося по вертикалі на дві нитки тканини. Не менш цікавим є ось таке виконання. Це тоді, коли по одній стороні, наприклад, по лівій стороні, рухаємося на одну нитку тканини і по правій на одну нитку тканини. Ось такий він цікавий. І за допомогою ось такого, чи такого, такого можна формувати собі і різні колодочки. Ось бачите, тут є сформована колодочка якраз за допомогою ось такого шва. Ось така техніка його виконання. Виворітна сторона цих швів виглядає ось так. Користуйтеся. Дякую за перегляд.